Наталія Василів щаслива. Галя дивилася на дійство млявим байдужим поглядом, а в голові стугоніло одне – спати, спати, спати. Нічого дивного. Перші місяці вагітності забирають у майбутньої матері чи не найбільше сил та енергії. Організм ще не призвичаївся до різкої зміни, тож увімкнув захисний режим. Просто зануритись у сон. Ага, якби ж то. Галя мусить сидіти на весіллі, де осоружні родичі, надто веселі подружки і недоречні співробітники. Галя заледве витримує тортур з назвою «Щаслива наречена», адже це її весілля, якого вона ніяк не хотіла. Батьки змусили. З обох боків, адже молоді люди зустрічалися майже 6 років. Або женіться, або розходьтеся, мама Толі. Завів тебе у старість, а далі знайде молодшу, мама Галі. Залети від нього, бо діла не буде, подруги. Та залиш його до біса, колеги. Звикла, не уявляла поруч себе іншого чоловіка, але, якщо чесно, і Толика не уявляла поруч. Тобто це не була та людина, з якою їй би хотілося прожити пліч-опліч усе життя. Поклалася на долю, яка їй приготувала несподіванку у вигляді двох смужок на тесті вагітності. Дивно, ніби береглись, але якщо вже так склалося, то дитина мусить мати повноцінну сім'ю. Завтра підемо в РАЦ писати заяву, буденно констатував майбутній глава сімейства. Післязавтра, завтра в мене звітний період, кинула через плече Галя. Післязавтра мені не вийде, тоді наступного тижня. Гаразд. Через обід забігли, написали банальну заяву, ніби в часи колгоспу на мішок зерна, і розбіглися кожне у своє. Весілля організували щасливі батьки. І ось вона тут у залі, де гамірно, душно, комусь радісно, а їй байдуже до всього. Адже не таким уявляла свій найщасливіший день у житті. Здавалося, що вона сюди або випадково потрапила, або це лише репетиція її свята. А насправді все буде значно краще й гарніше. Дружки сидітимуть поруч неї, а не цілуватимуться в закутках із дружбами. Батьки віддадуть їм усі гроші, а не ділитимуть у комірчині зі списком у руках. Музиканти виконуватимуть її улюблену музику, а не попурі з українських народних блатних хороводних. Родичі милуватимуться нею, а не закусками на столі, друзі хвалитимуть її сукню, а не кенді-бар. І насамкінець Толік не зводитиме з неї очей, а не кидатиме їх під стіл, ніби завтра його мають увести на страту.
Галі хочеться одного – покинути цей балаган, упасти вдома на стару канапу, а на ранок прокинутися з думкою, що це був лиш поганий сон, якби ж то. Пригадала весілля своєї двоюрідної сестри, яка весь вечір ходила усміхнена між гостями, взявшись за руку Валери. Такої щасливої пари не бачили навіть працівники ресторану, де весілля святкували мало не щодня. Молоді не зводили одне з одного очей, увесь вечір щира усмішка не сходила з уст нареченого і справді щаслива з обличчя нареченої. Такої гармонії, єдиного цілого, нероздільності не бачив лиш батько дружби. Бо як заснув біля музикантів, то його розбудили аж на ранок, коли вже треба було їхати додому. Оце весілля. А що з того? За рік розлучилися, добре, хоч діток не сотворили. У Галі весілля не таке, зате Толик не залишить її з дитиною. І дитина в неї буде, бо ж сестра у 35 досі самотня. Усе буде добре, лиш би перетерпіти ще декілька годин. А там буде спокій, затишок у домі, відпочинок. Тобто звичайні сірі будні, які розтягнуться на все життя, наче стара жуйка. А Галі хоч би на день тієї пристрасті, щирого кохання, свіжого вітру, як було в її сестри. Нехай ненадовго, але гострого чи буремного відчуття, яке підносить до неба, щоби було що пригадати, щоби в душі визнати. Заповнило мене доверху, нехай і дно виявилося дірявим, але якоїсь миті я була залита щастям повінця. Весілля наближалося до закінчення, а життя в парі тільки починалося, сіре, нудне, тягуче, як розтягнена гумка в запраних трусах. Галя усміхнулася зі свого порівняння, чи не вперше за весь вечір. Щаслива, подумали п'яненькі гості, дивлячись на її щиру усмішку.